У попередніх сюжетах ми познайомили вас із роботою в канікулярний період трьох позашкільних закладів нашого міста – дитячо-юнацької спортивної школи, станції юних туристів та будинку дитячої та юнацької творчості. Уманський міський центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді вже впродовж 40 років із 1972-го успішно знайомить міську дітлашню із навколишнім світом, вчить любити природу, піклуватись про братів наших менших. На сьогоднішній день в центрі діє 34 гуртки еколого-натуралістичного спрямування, а саме валеологічний, «Пізнаємо рідний край», юні екологи, гуртки акваріумістів, аранжування та флористів, юні друзі природи, юнати-краєзнавці тощо. Крім того, в центрі організовано екологічні лялькові театри та 4 екологічних клуби. У 2011-2012 навчальному році центр відвідували 536 дітей різного віку, адже заклад не має вікового цензу. З дітьми займались 5 керівників. Крім того, для зручності та для більшого охоплення школярів на базах шкіл, віддалених від центральної частини міста, теж працюють гуртки. Також адміністрація закладу щорічно проводить екологічне свято до Дня Землі, міський конкурс екологічних казок, а цього року навіть вийшла друком збірка їхніх казок. Вихованці закладу є учасниками та переможцями численних всеукраїнських конкурсів екологічного напрямку. В червні в міському еколого-натуралістичному центрі відкриті двері для дітей із пришкільних таборів. Їх вчать бережно ставитись до навколишнього середовища, жити в злагоді із природою. А з 18 червня розпочне свою роботу табір «Лісовичок», перебування в якому безкоштовне, батькам потрібно оплатити лише харчування дітей – 6,50 на добу.
Влітку робота у нас не припиняється. Крім того, що ми проводимо гурткові заняття, роботи наших творчих колективів, ми запрошуємо дітей, які відвідують шкільні, пришкільні табори оздоровчі. Тут для них розроблена програма цікава, інформаційно-розважальна, а також після закінчення роботи пришкільних таборів у нас буде працювати свій оздоровчий профільний табір «Лісовички» з 18 червня по 4 липня. Програма розрахована на дітей 1-11 класу, тобто у нас діти різних вікових категорій. Це екскурсії, це екологічні експедиції, це походи, тобто цікава програма. Діти ні одного дня не будуть сидіти на базі нашого закладу. Ми запрошуємо діток і батьки, які не мають де діти своїх дітей, в наш табір. Ми охоче всіх приймемо.
Тож для організації цікавого дозвілля дітей під час літніх канікул в нашому місті є всі можливості та умови. Були б лише бажання і час осягнути всі запропоновані позашкільними навчальними закладами програми. Тому, якщо ваша дитина любить природу, неодмінно приведіть її до еколого-натуралістичного центру. Там вона дізнається чимало нового, знайде друзів та однодумців.